Привіт, друзі! Ну що, готові займатися йогою? Сьогодні ми завітаємо на чаювання до киці. Але спочатку розімнемось. Запам'ятайте, головне правило йоги – всі вправи робимо повільно, не поспішаючи, у власному темпі. Киця взяла чайник налити чай. Вправа чайник. Робимо руками носик та ручку чайника. Поверніть одну ногу в сторону носика чайника. Повільно наливаємо чай. Слідкуємо за прямими ніжками і втягнутим животиком. Іншу руку догори і подивіться на неї. Те ж саме в інший бік. Киця до чаю приготувала накладанці. Вправа накладанці. Сіли на підлогу, прямі ніжки. Це наш хлібчик. Намастили маслом, варенням та зверху накриваємо іншим шматочком хліба і затримались. Від шести до десяти секунд.
Киця наїлась та захотіла потягнутись. Вправа киця. Стати на коліна, ручки під плечима та вигинаємо спинку догори донизу по чотири рази. Все робимо повільно. Наступна дія киці – махаємо хвостиком вправо-вліво однією ногою та іншою по чотири рази, кожного разу заглядаючи на хвостик. Наступна дія киці – потягування. Кицьки дуже люблять потягнутись. Піднімаємо праву руку і ліву ніжку. Тримаємо їх на одному рівні. Поміняємо руку з ніжкою. Наступна дія – киця відпочиває. Потягнули спинку, витягнули ручки перед собою. Потім ручки назад і обійняли п'яточки.
Вправа діамант. На чотири рахунки вдихаємо через носик. На чотири рахунки затримали дихання. На чотири рахунки повільний видих. Вам сподобалось у киці в гостях? До зустрічі, друзі! Чекаємо на наступних заняттях!